Ще одна подія цьогорічного ярмарку – регіональна виставка «сто кращих товарів України». Її учасники виходять на щорічний всеукраїнський конкурс якості продукції, тому і вимоги до номінантів особливі.
Відрізняємося від інших виробників, тому що ми спрямовані на те, що ми свою продукцію виготовляємо згідно державних стандартів. І основною те, що ми виробляємо продукцію з власної сировини. Тобто щодня у нас є завіз м'яса, свиней, і ми кожного дня зі свіжої партії свинини виготовляємо свіжу продукцію. Щодня її поставляємо в наші магазини.
Львівський товаровиробник щороку збирає чимало відвідувачів, які приходять сюди за смаколиками.
Знаємо, що тут ярмарка і тут хороші продукти завжди.
Що сьогодні прикупили?
Рибу.
Яку?
Оселедця на вихідні на шубу.
А от львівські модниці про шуби поки що не мріють. Шукають нарядні сукні та теплий трикотаж.
Маємо хороші платтячка, на фірмі також є пальта, півпальта. Але зараз шиємо трошки мало, тому що шиємо на АТО. Шиємо балаклави, курточки для нашої армії, тому нових речей зараз небагато привезли.
Натомість новинками тішить вже трохи забутий, але знаний львівський виробник, який знову повертається на ринок.
Виготовляємо тільки з натуральних матеріалів. Це є шкіра, овчина. Прогрес вже зарекомендував себе роками, ви знаєте, і, в принципі, і кадри також залишаються ті, що працювали все життя, тобто якість у нас висока. Стараємося чуть-чуть нижче давати ціни, щоб була якась конкуренція, тобто тільки виходимо на ринок. От, тому, якщо брати порівняння, десь відсотків десять-п'ять нижчі ціни.
Близько сімдесяти львівських виробників пропонуватимуть свою продукцію у Палаці мистецтв аж до понеділка. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.